Ну що, друзі, я витягнула селфі-палку, а то мене рука болить так йти і знімати. А я собі йду, мені скучно, і я собі говорю. Прийшов етап, зараз в мене етап говоріння на YouTube. І саме українською мовою, тому що на YouTube я можу максимально реалізувати своє покликання. Те, що мені подобається, і те, що я зрадила себе з дитинства. Я витру собі ноги, тому що я собі трошки забруднила, от йшла. Ну, скажу так, що те, що я себе зрадила з дитинства, от відео назву «Як я зрадила себе». Зрадила своє дитинство і не знала взагалі, хто я. І мені завжди подобалося говорити, співати, село, природа. І я пішла кудись в розум, навчилася польської мови, для того моя душа, щоб я приїхала за кордон, за кордон, опинилася тут, хоча я не хотіла, і почала етап процесу усвідомлення себе. От це теж такий потічок. І фактично це і відбулося. З дитинства що мені подобалося? Ну, це вже були якісь вказівки. Мені подобалося спостерігати за людьми, бачити їхні життєві уроки, їхні долі, чому в них так стається. <laughs> Я завжди казала, за що їх Бог, ну не те, що карає, а він їх наставляє на путь істинний. Тобто, якщо стається хвороба, якщо стається якийсь негаразд, це означає, що людина збилася з шляху, і вона починає себе шукати і якраз виходити на той істинний шлях. Тобто знайти себе, шукати себе, це означає ступити на істинний шлях, тобто почати шукати себе. Це означає почати етап правильної дороги до себе. І от вдумайтесь собі, чи зараз ви проживаєте своє життя так, як би хотіли. Саме ви, саме для себе, тому що найважливіше, що ми можемо зробити в цьому житті, це робити щось для себе. І запитайте себе, чи ми втікаємо від себе в щось. Сучасні люди постійно кудись біжать, в них постійно купа справ, купа проблем. Вони постійно хочуть отримати якусь емоцію, штучно її отримавши, не працюючи зі своїм внутрішнім світом. Багато людей взагалі бояться психолога. А що таке психолог? Це просто людина, яка тебе слухає. Я теж думала, що таке психолог, як бути психологом, що він робить. Ми ж боїмося, ми думаємо, що це люди, що ми якісь вже ненормальні, як ми йдемо до психолога. Ні, це людина, яка допомагає розібратися із мисленням. І Це дуже важливо. Здоров'я, мислення, психіка, спокій наш внутрішній. І ви знаєте, ми всі виросли, от моє покоління, чи, ну, всіх людей однакова ця свідомість, особливо по селах в Україні, і багато людей мають подібні психологічні травми, комплекси. І до мене йдуть, якраз я казала про це, вже такі люди з такими речами. І переважно в цих людей одні й ті самі проблеми. Втратила кохання через те, що там хтось щось сказав, подумав, боялася, не була сміливою. І це стосується не лише жінки, це стосується так само чоловіка, тому що чоловік так само душа, і він так само має. Ми одразу ставимо на людину, якщо вона там не так поводиться, п'є, курить чи там зраджує, що він поганий і так далі. Ми не хочемо розібратися, чому ця людина так чинила, що відбувалося в її дитинстві. Ми можемо думати, що ось ця людина, наприклад, мама чи тато ось такі спокійні, а насправді виявляється, що в сім'ї вони зовсім не такі, як на людях. І ми нерідко дивуємося, як твій тато такий добрий, а він так може зробити. Розумієте, ми не знаємо всіх нюансів, тому ми не маємо права думати, судити, накладати клеймо. Тому що людині, якщо людина дійсно захоче, вона зміниться. Повірте. І от вчора я гортаю стрічку Інстаграму, просто випадає мені в там якомусь новинному пабліку, що відомий український там блогер розвівся, розлучився зі своєю другою дружиною, а весілля було таке пафосне, така любов на публіку і так далі. Ми можемо от йти за цими ідеалами, сліпо вірити, а насправді, що в людини коїться, це така ж людина. Просто вона має таку професію, про неї всі знають, про вас не знають там, чи про нас, про мене, чи ще, а тут знають. І тому ми маємо тут, можемо судити, так? Але це така ж людина, просто вона в такій ніші працює. І нерідко саме ось ці актори, це все леви, так? Це левина енергія, це є знак зодіаку Лев, і їм дуже життєво, я розповідаю на своєму курсі про енергії знаків зодіаку в негативі, це дуже важливо. І от саме леви, якщо вони йдуть зі сцени, тобто в них там масова популярність, а потім проходить час і про них забувають, тому що все скоро минуче. І найважливіше це ми. І от вони вдаються до наркотиків, до алкоголю, вони впадають в другу залежність. Тобто вони не вміли справитись з однією залежністю, залежністю від сцени, від отого постійного руху, я завжди в центрі уваги, так? І вони цього не отримали, популярність минула, і вони йдуть в другу залежність. Саме тому ми бачимо, що більшість Акторів спиваються, їх знаходять мертвими від наркотичного передозу, там ще чогось. Тобто, дивіться, як гарно. Тобто вони не справляються з емоціями. І повірте, немає значення, скільки в тебе там грошей, мільйони, це все інструменти, це добре, людина може собі там дозволити. Але найважливіше, те, чого не мають люди, які мають багато грошей, вони потім, можливо, до цього дійдуть, що вони не мають цього душевного спокою. Вони не знають, як його знайти. А це, напевно, найдорожче і найцінніше, що людина може взагалі осягнути. Це оце якраз і називається увійти в Царство Небесне, оте, що в Біблії нам сказали, і бути дитиною. Це якраз означає знайти рай в собі за життя, справитись настільки зі своїми оцими гріховними, так, спокусами, там, от, переїданням, неконтролем, нерозумінням, чого хочеш, заїданням емоцій, справитись з цими всіма емоціями, думками, почуттями, не нашими діями, а зрозуміти себе так, чого ж я хочу ціле життя, так який я. І саме тому от люди, вони виходять з цієї системи і потім входять в неї, але вже оновленими і з розумінням того, як взагалі побудований цей світ. Що таке цей світ? Це все я розказую на закритих каналах. Ця інформація для тих людей, які хочуть дізнатися правду, яку я так шукала. Тому що я свого часу ходила до багатьох людей, на консультації, на курси, розчаровувалася. Потім дивилася на цих людей, з яких я зробила богів, кумирів, авторитетів. І я дивилася на цих людей і розуміла, що яка ж я була сліпа. Це такі ж люди. Але серед тих всіх людей потрібно обирати людей, які реально знають, про що вони говорять. Людей, які на 100% живуть душею, а не розумом. Які відпустили все і не грають на публіку, а використовують всі доступні інструменти, чи YouTube, чи Instagram, і передають все так, як відчувають. І якщо у вас ось цей внутрішній компас увімкнений, ви відчуєте таку людину, відчуєте, наприклад, мене. А я відпустила все, так, я занурилась в себе справжню, ту, яка я є в житті і на Ютубі, і ще десь. Тому що те, який ви є, ви такий є постійно. А якщо ви будете грати роль, пограєте ви рік, два, а потім зірветеся і зрозумієте, що ж я робила. Краще це робити вже зараз. Дивіться, який гарний краєвид, я стою, там сонечко світить. Ой.
А тут гарно сонечко відтіняє, тут гарно, гарно записувати відео. Тобто я зараз, ну, розумієте, я передаю істину. Істину, яка є в кожній людині. Істину, до якої ти приходиш, коли очищуєш душу і тіло. І до цієї істини торкаються люди, які пережили дитячу травму, якусь хворобу близьких, там, якийсь діагноз, ще щось. Люди, які там свою хворобу подолали. Тобто це люди, яких життя притисло, тому що вони не знали про тіло, про душу, ну, вони йшли не в тому напрямку, і життя їх притисло і показало, якщо в твоєму житті є ось така, не дай Боже, ситуація, то щось не так. І людина починає копати в езотериці, астрології, психології, філософії і доходить до харчування. А харчування – це інструмент впливу на фізичне тіло в фізичному тілі. Тому що на душу ми впливаємо думками, так, ми перепрошиваємо установки, ми змінюємо свідомість, ми розуміємо, чому ми так чинимо і так кажемо в стосунку до тих і тих людей. А на тіло ми можемо вплинути тим, коли не будемо чинити певних дій, і тіло все зробить за нас. Але яких дій? Щоб усвідомити ці дії, прийняти їх, потрібно бути відкритим до нових знань. Потрібно відкинути всі страхи і все те, що тобі казали з дитинства, ті люди, які не знали правди. І почути тих людей, які теж не знали, але завдяки своєму досвіду, інформації і практикам дізналися. Почути це страшно. І страшно признатися, що ціле життя ти прожив даремно. Не те, що даремно, це було для досвіду, але це було в неправильному напрямку, для тебе особливо. Коли ти йдеш в правильному напрямку і стаєш на своє місце, Всесвіт тобі допомагає усіма способами. Найбільша друга помилка – це коли ти відчуваєш, що людина йде в правильному напрямку, тебе це зачіпає і ти починаєш робити те саме, не розкриваючи себе і не розуміючи, а який твій істинний напрямок. Ось. Тому потрібно розуміти свій напрямок і за ним йти.
Тому що якщо цього не зробити, можна зайти не туди знову. Коли ти вже ніби пробуджений і ніби щось знаєш. Саме тому ми пізнаємо себе ціле життя. Але я вже другий раз себе пізнаю, і цього разу я зрозуміла, як це жити душею, і зрозуміла, що я навіть роблячи практики в харчуванні, жила розумом. Це добре, що я це робила, але коли ти ключ усвідомлюєш це все, саме ти, не розум твій як програма, а ти душею, це закарбовується на 100% на всіх твоїх тілах, менталах, психіках і так далі. І потрібно не боятися сказати, що я ось така. Ти думав, що я така, тому що я була обліплена програмами, страхами, обліплена всім, чим тільки можна. А насправді я ось така. І велике щастя відкрити себе справжнього чи справжнього. І відкрито сказати, що я пробачаю собі і всім, і нехай інші люди пробачать мені те, що було тоді. Сказати отак собі ці слова і відпустити все, тому що це все було для уроку. Це все було для того, щоб опинитися в тій точці, де ми є зараз. І коли ми взяли оце стерно і це кермо, тепер можна продовжувати жити, але вже душею, і робити те, що ти хотів в дитинстві, але так собі не дозволяв. Лише тоді приходить справжнє щастя, коли ти все відпускаєш і стаєш собою. Чого я бажаю кожному з вас. Саме тому я записую ці відео. Що мої відео, і нарешті я це зрозуміла, що саме YouTube – це формат для мене, тому що ці відео, по-перше, мені подобається говорити довго, мені подобається, щоб ці відео залишалися, не зникали, як в Інстаграмі, в вічних сторіс, там їх можна закріпити, але в таких вони зникають. І люди постійно кудись спішать, а от на Ютубі, саме через Ютуб я шукала інформацію, і саме на Ютубі я знайшла ті ключі, які привели мене сюди, де я є внутрішньо. І те, яка людина внутрішньо, можна побачити по ній. Так, можна побачити по її очах, по її міміці, по тому, як вона говорить. Це не приховаєш. Саме це і притягує людей, і Показує їм істину. А істина – це жити в спокої, в щасті, в матеріальному і духовному світі. І якщо я вже так говорю вам це все, в мене досить великий досвід <laughs> пошуків, страждань, помилок, страхів, панічних атак, нерозуміння себе, болю, величезного болю, величезних мук, закутої у пута душі, яку я сама закувала через незнання і несвідомість. Але цей ліхтарик світив і хотів, щоб я знайшла себе. Саме тому зараз я записую це відео, тому що хочу, щоб кожна людина була щасливою. Так просто. Невже в цьому світі хтось може бажати комусь щастя? Може. Я хочу, щоб кожна людина була щасливою. Щоб кожна людина відчувала радість, спокій. Щоб кожна людина робила те, що вона любить. Щоб кожна людина відкривала свої таланти. Щоб кожна людина йшла саме за своїм голосом серця. Тому що тільки там криється істина. І все, що я роблю, я роблю для того, щоб дати людям інструменти і ключі до своєї душі. Саме тому я назвала блог «Ключ до душі». Знайти себе, знайти своє призначення, змінити своє життя. А це широке поняття. Це і езотерика, і психологія, і філософія, і здоров'я, і харчування. Це те все, що допомагало мені. І зараз я допомагаю вам стати собою. Так, як це зробила я. Дякую.